Вітаю, <clears throat> вітаю вас, мої дорогі. Сьогодні знову вечір, знову ми разом з вами. Знову будемо говорити, говорити про те, що на, на часі. Е, дійсно, е, настали часи надзвичайно насичені, вирішальні для всіх для нас. Але я трошки не про то, про готовність людей, які спали тисячоліття, до духовного розвитку. Пригадайте, як е, коли розпався Радянський Союз, люди побігли в церкви ставити свічки, і було досить смішно дивитися на е, керівників цієї держави з партійними квитками, які були такими атеїстами, і потім побігли ставити свічки під всі ікони і хреститися, і потім президент за президентом цих країн. Ну, є, я маю на увазі християнський світ. Чомусь це люблять дуже показувати саме приверженці православ'я, як вони бігають в храм. Хоча я вважаю, що розмова з Богом, молитва є розмова з Богом. Це досить інтимна річ, і робити її публічною і предметом піару, самореклами, напевно. Але подивіться на наших всіх можновладців, прем'єр-міністрів. Я Пустовойтенка не, не пригадую в церкві публічно. А так то і дівчатка, і хлопчики е, такі набожні стали, так завзято хрестилися, е, продовжуючи красти у свого народу, у своєї держави, у майбутнього своєї держави, красти мільярди. І Де ж, де ж та духовність, де ж той духовний шлях, на який вони не начебто стали? Так і інші, пам'ятаєте, як на початках дев'яностих люди вбивали людей, потім ставили, бігли свічки, замолювали, будували церкви. Та й зараз будують церкви, але зараз вже церкви будують як бізнес, як е, доходне місце, місто, це місце, як раніше е, магазин мобільного зв'язку, от, або бутік. То тепер я чув, що депутатам модно стало в певний час будувати церкву. Ну, це, звісно, перед гарячою фазою війни, бо тепер будувати. Хоча дороги ж будують, да? Не дивлячись на те, що і ракети, і дрони, і все інше, і збудоване може, може бути зруйновано. І якось таке безстраше, да? Тобто, значить, це не про розбудову і відбудову, а про крадіжку. Збудували, розбилося, знову, знову, і гроші тікають з держави в кармани злодіїв. А духовність, про яку ви демонстрували, набожно так хрестилася, розумієте, це було досить дивно. А жоден з вас не прибрав церкву держави-агресора за тридцять років, да, з нашої країни. Тільки тепер, ви подивіться, святині у нас були, належали і були орендовані чиїм патріархатом. Да? І це було досить дивно. І святині були. І я вам скажу, коли пішов Володимир і прийшов новий, то досить дивні речі на території Лаври почали відбуватися, ще більш ганебні. Хоча я там досить багато бачив персонажів дивних на території Лаври в рясах. Явно якісь досить дивні істоти, які читали мої, е, мою розмову по губах, а потім пред'являли мені претензії. Ну, що монахів навчають читати по губах? Ви правда шуткуєте? І згадайте Біле братство, згадайте інші секти. На, зараз на Дніпровських кручах збудовані гігантські храми різних сект, які прийшли до нас з-за океану.
Не начебто відновлюється типа рідна віра, досить театралізоване дійство, пусті алтарі, махання руками, на превеликий жаль. От. Але хтось збирає енергію молитов. Зараз досить модно стало, дивлюся, збирати енергію молитов. Питання різними релігіями, які не притаманні нашій місцевості. Розумієте? Ну, слов'янські боги, я так це чую. Я навіть бачив е, православні веди. Взагалі бред сивої кобили, розумієте? Вже мімікрують як завгодно, аби. І да, дійсно, е, ті, хто лежать в лаврі, вони не належали ніколи християнській релігії і ніякій релігії взагалі. То майстри, які займалися духовним розвитком своїм на свій розсуд. Вони рили печерки, жили собі там і займалися. А чому, ви знаєте? Чому територія лаври саме тут, не на іншому горбі? Я знаю. Бо там джерело певної енергії. Бо там треба було бути духовним людям певний час, тисячоліття. Вони там були. От і все. А до християнства, як і Христос ніякого відношення не мав. Розумієте? Тому потяг, я розумію, потяг, коли розвалився Союз, було все під забороною. Тут заборонений, заборонено, те, що було заборонено, воно, звісно, тя, притягує до себе. Тому люди побігли, побігли в церкви, в будь-які. І появилися у нас, пам'ятаєте, негри, які, о, вибачте, чорношкірі, пробачте, можливо, я не, неправильно сказав, напевно, а, а, представителі, представники афроамериканці, да, чи як, африканського континенту у нас були такі тут прям проповідники, банкіри до них бігали, носили мільйони. От, і страшне, що творилося. По хатах почали ходити з Біблією. Секти, які агресивно себе поводили, в, застосовують ен ел пі-технології і технології спецслужб. Розумієте? І зараз псевдовчення. І це такий час розкриття. Зараз у людей чому запит на молитву? Страшно. Страх на, на, народжує бажання бігти до Бога. І біжуть там, де гарніша посмішка, там, де гарніше личко, не розбираючись, бо люди спали, вони прокинулись, вони ще нічого не бачать, не розуміють. Біжуть на картинку, помиляються, опікаються, і це їх відповідальність. Да, так, і їхня відповідальність. Бо оскільки мені йде запитів, давайте приймемо майстра участь в тому мероприємстві, в цьому мероприємстві. Я відповідаю виключно за свої, за те, що роблю я. Молитва за Україну започаткована перед самою війною. Вона продовжується і поповнюється. Робота, та, що по перших числах, я за неї віднесу відповідальність перед собою, перед своїми рідними, перед учнями і перед Богом, і перед вищими силами. І я готовий за те відповідати в любу мить. І ті, хто досліджували дійсно без заздрості, з любов'ю, вони бачили, що це за роботи, і примикали до цієї роботи цілими групами, і не виходять вже більше року з цих, з цих робіт. Бо ці роботи спрямовані на благо всіх. Вони не збирають енергії, не передають в незрозумілі е, місцини. Це, ці енергії йдуть планеті, йдуть людству, вони приносять користь. От. Той, хто дійсно дивиться, подивіться всі роботи в вільному доступі кожного першого числа. Пройдіть їх. Ви ніколи більше не підете від того. Отже, так, на превеликий жаль, не всі серця і далеко не всі відчувають, що є добро, що є зло, і тому йдуть на осліп, як ті комахи, які летять на свічку і опалюють свої крильця. Чи погано це? Мені пишуть дуже багато, прокоментуйте того майстра, того майстра, того екстрасенса. Не коментую жодного. Публічно точно. Можу там, коли бачу, що треба людині допомогти, можу пару слів сказати. Але це ж треба досліджувати. От. А в мене немає на те часу. Да й цікавості в мене немає до тих майстрів. Я звертаю увагу або на тих, хто е, себе дивно поводить у відношенні до, до мене особисто, і я змушений на них звернути увагу. От. Або дійсно я, мені приходиться після деяких е, академій людей рятувати від підселень, від підселень комашок різних і таке інше. Люди змінюються не на краще, ідучи туди. Но це відповідальність насправді цих людей. Цих людей, нічого з тим не зробиш. От. І знаєте, колись багато років тому я дуже сперечався зі своїм товаришем, по, е, з яким займався в одній групі духовній. Ну, не дуже, а був дуже здивований його зауваженням. У нього тоді були фінанси, він ходив буквально на все, що приїжджало в Україну, і бачив всю українську тусовку езотеричну. І він казав, що це банка скорпіонів, які один одного жалять. Там не про любов і не про добро.
Я тоді дуже був здивований, ну як же? Це ж високодуховні особи. Він каже, ти прийде час, ти згадаєш мої слова. От. Прийшов час, досить недовго, і я зрозумів його правоту. Він дійсно був правий. На превеликий жаль, заздрість, страх, агресія, ненависть, жадібність, алчність, конкуренція. Замість того, щоб робити якісь справи разом, я не входжу в будь-що. Я принципово перед тим, мені пропонують, я досліджую перед тим, як увійти. Зараз ви всі бачили е, е, марафон, який ми провели разом з Дмитром, наприклад, триденний молитовний марафон. Зараз ми розглядаємо інші проекти. Я знаю, довіряю цій, цій людині і знаю, як і що там працює. Я спочатку вивчав і досліджував. Як, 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 в принципі, і він мене перед тим, як прийти, вивчав і досліджував. Це нормально, і я завжди вам кажу, не довіряйте. Я собі не довіряю. Я п'ятнадцять років себе перепровіряю. І вчора перепровіряв себе, і е, в боротьбі за, за, за е, щирість, за, не в боротьбі навіть, а за реалізацію без, світу без ілюзій, щоб саме легше е, потрапити в світ ілюзій і там сидіти. Знаєте, так, медитувати собі на пригорочку, під сонечком і думати, що все благо і все добре. І так собі провести все життя. Високодуховна людина, знаєте. От. Але задавати собі е, питання без пощади, прямі, це найголовніше, що я роблю в своєму житті. Перепровіряючи свої роботи, дивлячись на коментарі тих людей, тих майстрів, які, яким я довіряю, які визивають довіру, на яких відгукується моє серце. І дійсно це цікаво. Дійсно з повагою ставишся до тих, хто живе серцем, відчуває серцем і працює над собою. Дійсно, тут єдиний шлях – це працювати над собою для того, щоб не помилитися. Хоча це не помилка, це просто досвід. Досвід, на який ви витратили свій час і енергію, і на який могли не витрачати час і енергію. Ви просто зробили той вибір, до якого були готові саме в той час.
Отже, пам'ятаєте, я ще знову повертаюся до розвалу Союзу, появилася купа сект, сект, екстрасенсів, всякі джуни, чумаки, Кашпіровські і все, все інше. Не так все однозначно, не зовсім вони були безглузді і багато що могли зробити. Просто була така подача і шалений попит на них. Суспільство було готово до всього надзвичайного. Подивіться і тепер ці битви екстрасенсів, купа ем, всяких речей. Колись, знаєте, мені е, часто раніше мої учні е, просто скидували е, цілі куски битви екстрасенсів і казали, треба опрацювати, подивись. Я дивився, і дійсно певні речі ми зробили е, по-тихому те, що не могли зробити екстрасенси на, на, на ТВ-екрані. Колись була така, знаєте, ситуація, дівчина чорна діра. Вона втягувала всіх близьких на той світ через себе. І е, запит був з екрану відгукнутися ті, хто можуть зрозуміти і допомогти цій дівчині. Я потрапив, витратив дві доби для того, щоб вийти на помічника продюсера і ви, дотелефонувався і сказав: я хочу допомогти цій дівчині безкоштовно, без камер. Нічого не відбулося. Їй не передали мого телефону, мені не дали її координат. І це було нікому не цікаво, нікому не потрібно. Але, тим не менше, ми багато е, користі принесли, передивляючись ці програми і дивлячись на те, як бідкаються ті екстрасенси. Ми відпрацювали і анатомічний театр в Києві. Багато е, таких аномальних зон Києва було відпрацьовано, виправлено. Будівлі, місця. Так, просто по-тихому приходила група людей, відпрацьовувала і йшла, без ритуалів, без нічого. От. І будьте обережні, наприклад, там, знаєте, нам нав'язали е, арійську расу, це було нав'язано, придумана історія, звісно, де придумана. От. Про, про слов'янські народи теж брехня суцільна. От. А потім і про неіснуючих слов'янських богів. Як, на мою думку, знаєте, коли ви чуєте про арі, арійські раси, їх велич, про слов'янські народи, тікайте звідти. Тікайте, просто тікайте. От. Ведичні боги, все це знаєте. Да, дійсно, є пантеони різних богів, адаптовані під місцину. Особливо напутано греки і римляни От. Зовсім там запутано, дубляж іде, бо то одні й ті самі були персонажі. Але ж, коли ви зрозумієте, що під час атаки на Єгипет, атаки по, по заземної цивілізації цефалоїдів, всі звідти втекли. Втекли якраз туди, на ту місцину, ну, з якою торгували, по суті, пам'ятаєте, і Клеопатра з ким водилася, і з ким кохалася. Вони туди і ломанулися, але вони там змінили свої імена. От. І якщо ми досліджимо, хто такий Зевс, хто такий Нептун, то ми там і переплететься і, е, і з Перуном, і з усім цим відичними богами, і з, навіть з тибетським пантеоном. Ми побачимо, що це просто різні імена одних і тих самих персонажів. І Єгипет, і так звані ведичні боги, і римські, грецькі боги, і все інше. От. Тому тут треба бути виваженим. Звісно, що це треба докупи зібрати, докласти, викласти, але ж ви підіть в книжковий магазин або в інтернет, ви побачите купу інформації, як зрозуміти, яка з неї, з неї фальшива, яка ні. І ті, хто зараз багато часу проводять в інтернеті, у них просто плавиться мозок. Вони перенаповнені інформацією, вона де-інде протиречить одна одному, і тут починається, починається проживання в ілюзії. І це теж погано. Про ілюзію ми ще поговоримо. Світ ілюзії. Да. Якщо не ви в нього прийдете, то він прийде до вас. Отже, тоді, в ті часи було, був запит тому, що був голод. Не було, було, не було духовності. І подивіться, досить дивно виглядають тепер е, колони кришнаїтів в помаранчевих своїх одежах, з, з колокольцями, своїми співами, десь на Гуцульщині зустрічав я на базарах ці, цих людей. Ну, звісно, що там Київ і все інше. Це... Але мене вразило розмова з одним з кришнаїтів, і я зрозумів, що нема про що з ними балакати. Після того, як він вперто говорив, що між мною і Богом стоїть мій гуру, і по-іншому я до Бога не прийду. Я завжди кажу, між тобою і Богом нічого нема, не є. Ти і Бог. І я тобі для того, щоб спілкуватися з Богом, не потрібен. Я для того, щоб спілкуватися тобі з Богом, не потрібен. Я для того, щоб спілкуватися тобі з Богом, не потрібен. Я можу допомогти, допомогти пройти шлях очищення свідомості і, і так далі. А все інше – це від лукавого. Аби я буду, коли я буду говорити, що без мене ти не пройдеш шлях, пройдеш.
Коли я почну говорити, що я тобі потрібен для того, щоб е, очиститись, і без мене ти це не зробиш, іди від мене. Так, я можу допомогти тому, хто готовий для цієї допомоги. Я багато що можу, але ми можемо зробити це тільки разом. Тільки разом. Тема занадто широка і довго можна про неї говорити. От. Тому той запит тоді, цей духовний, так, так званий сплеск. А потім експанти пішли, згадайте, багато з Америки до нас приїхали. Америка, високодуховна країна, ну це просто смішно. Але звідти поїхали сюди з семінарами. Чому? Бо там вони в Америці нікому були не потрібні. І вони приїхали сюди. Да, є там ашрами певні, і з Індії туди Йогананда поїхав. Я коли узнав ціну навчання у Йогананди, і ще й не факт, що тебе, ти пройдеш ті посвяти, які вони обіцяють, бо вони можуть вирішити тобі їх не дати. Я жахнувся. Це просто. Я читав його книжки і дивувався, чого, чого вони пусті, ті книжки, чому там немає практик. Візьміть мої всі практики, є в вільному доступі, будь ласка. Працюйте. Ви оплачуєте семінар, тому що я вам вибудовую і активую вашу енергоструктуру послідовно. А так, будь ласка, на свій розсуд. Все, або майже все є у вільному доступі. Працюйте, ніхто не заперечує. От. Знання не мають бути скриті і не мають бути під замком. Духовність не може бути закрита. Да, і дивишся на ті е, речі, що відбуваються, сумно, але починати воювати з повітряними млинами я не Дон Кіхот. Я цього не стану робити. Мені це не потрібно, я маю чим займатися. Я займаюся тими людьми, які мене чують вже. І я розвиваюсь поруч з вами. Я рухаюсь далі. Я і академія розвивається. Ми стаємо іншими, більш глибокими, більш мудрими, можливо, більш зрозумілими і сповнюємось добра, очищаючись від зла. Це основне, що ми можемо зробити.
Отже, я думаю, що ми повернемося до цієї теми. А зараз нагадаю про необхідність поставити вподобайки, підписатися на YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, прокоментувати, порадити своїм друзям. Ну і гарного вечора, гарного вечора, гарного вечора вам, мої дорогі.